Шановні діти, ви всі знаєте, що березень у нас рахується Шевченківським місяцем, тому що кожного року, коли тільки прокидається весна, коли тільки з-під снігу вилазять перші весняні квіти, ми вшановуємо пам'ять нашого генія, пророка всієї України, людину, яку знають у цілому світі, пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Ми всі знаємо його славетний Кобзар. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, мені тринадцятий минало. Знаємо його реве та стогне Дніпр широкий з балади Причинна. Правда, що так? І, звичайно, ми всі пам'ятаємо і стараємося виконувати його заповіт. До дня народження Тараса Григоровича Шевченка в нашій бібліотеці організована виставка «Вічний як народ». Приходять діти брати книжечки, читати, цікавляться творчістю Тараса Шевченка. І я бачу, що ви також любите творчість Тараса Шевченка, читаєте його книжечки. І я прошу зараз вас, кому подобається якийсь вірш Шевченка, його зачитати.
Минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горами сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про, а про людей та нехай їх, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що коїться в нас на Україні. Я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не
Реве та стогне Дніпр, Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та, я, та ясен раз у раз скрипів.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їм верболози й лози зеленіють.
Я бачу, що ви всі дуже гарно читаєте Тараса Шевченка, берете його книжечки, цікавитеся його творчістю, тому що він для нас є всім. Він є нашим національним генієм, нашим поетом, нашим пророком. Я дуже рада, що ви так любите твори Тараса Шевченка.